Ну що, сьогодні понеділок, відправилися ми з Олесею в Lidl, це мій топовий супермаркет в Празі, не знаю чому, але він мені подобається.
Помаши ручкой. Помаши ручкой.
І так, зараз покажу, що ми купили. Взяли один ананас, кукурузку, тут баночка покотилася, я вирішила перезняти гарненько. Потім взяла лимончик до води, яку п'ю зранку, нектаринки. Сьогодні буде чудовий салатик.
Ложи в корзинку.
Ось таке печиво для нашого тата. Тут я прочитала склад цієї арахісової пасти. Ціна, звичайно, смішна і склад жахливий. Я не рекомендую таку арахісову пасту купувати, якщо ви слідкуєте за своїм здоров'ям.
Сейчас.
Взяла тридцять яєчок. Ось такий прикол Олеся собі вибрала, якийсь йогурт чи що це. Взяла ось такі три йогурти з вишнею, моцареллу.
Я открою, держи.
Взяла ось таку штучку, тут Олеся кричала, щоб я її відкрила, звичайно, вона почала її їсти прямо в магазині. Взяла ягоди заморожені, мигдаль, молоко, знайшла з нормальним сроком годності, <laughs> чорний шоколад, ось таку вівсянку, моєї улюбленої не знайшлось, водичку. І на касі Олеся ще в мене виклінчила чупа-чупс, і це все мені обійшлось п'ятсот тридцять одну крону. В гривнях, напевно, вісімсот.